Доброго дня всім. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в відділ рекламації компанії General Motors прийшов лист про Pontiac. А в листі був приблизно наступний текст. Я розумію, що це прозвучить божевільно, але ось така історія. Кожного разу, коли я купую ванільне морозиво, мій Pontiac не заводиться. А я купую шоколадне, він заводиться. Я купую фісташкове, він заводиться. А з ванільним собака не хоче. І я вирішив запитати, чи є у конструкції Понтіака щось таке, що не любить ванільного морозива? А інженери General Motors спочатку сприйняли це як невеличке божевілля, але Pontiac – дорога машина, клієнт завжди правий, давайте відправимо туди інженера-дослідника, який би на це все діло подивився. Інженер приїхав разом із клієнтом, поїхав на Понтіакові у супермаркет, купили ванільне морозиво, сіли в автомобіль, і він не заводиться. Вони вийшли з автомобіля, пішли в супермаркет, купили шоколадне, сіли, і він завівся. А інженер був розумним, інженер був науковцем, і він почав розібра-, розбиратися в ситуації. Ванільне морозиво в супермаркеті було по акції, стояло біля каси самообслуговування, і його можна було купити максимально швидко. Тоді як шоколадне, фісташкове і всі інші стояли аж в протилежному кінці супермаркета, до нього треба було йти далеко і довго стояти в черзі, щоб потім його купити. Проблема була не в фісташковому чи ванільному морозиву, проблема була у часові між тим, що ви заглушили автомобіль, і тим, що ви завели його повторно. А в результаті ось ця історія і ось оцей лист із рекламацією став основою для того, щоб General Motors розробили нову конструкцію карбюратора, в якій прибрали ось цей дефект. Дефект, е, бензинової пробки, яка, доки не розсосеться, не дає автомобілеві завестися. Про що ця історія? Чому я розповів її вам зараз тут? Ви практики, ви люди, які мають великий досвід, досвід, і цей досвід ви часто формулюєте собі в якісь настанови. Потрібно сіяти, як зацвіла, е, абрикоса. Вибачте, але сіяти, як зацвіла абрикоса, це те ж саме, що Понтіак не любить ванільного морозива. Мій основний меседж у сьогоднішній презентації буде про те, що наука діє. І перед тим, як щось запроваджувати на своєму підприємстві, подивіться, що про це каже наука. Я багато спілкуюся із директорами, з агрономами, з керівниками і дуже часто чую фразу: ти знаєш, Володимир, ось така класна ідея, давай дослід поставимо. У мене перше питання, а що про це каже наука? А що люди отримали, які цей дослід до тебе ставили в себе?
І зазвичай відповідь: а я не знаю. Перед тим, як вкидати величезні гроші у запровадження якоїсь інновації, або ж перед тим, як вкидати гроші в дослідження, подивіться, що про це каже базова наука. Сьогодні у своїй презентації я вам розповім про такі класичні базові наукові дослідження щодо внесення калійних добрив. Я розповім про те, як вигідніше вносити калій один раз на сівозміну чи вносити його маленькими порціями, але щороку. Як краще вносити калійні добрива суцільно чи локально стрічкою, в залежності від того, наскільки високий рівень калію у вашому ґрунті. Я розкажу про ефективність калію в залежності від того, наскільки великий об'єм кореневої системи, який контактує із калійними добривами. Я розповім про те, як споживається калій із різних за глибиною шарів ґрунту, в залежності від того, яка технологія обробітку ґрунту на вашому підприємстві. І в цьому пунктику частково відповім на питання до попереднього доповідача про те, скільки років треба для переходу на ноутіл. Ну і в кінці трошки поговоримо про внесення калію а, суцільно чи стрічкою, в залежності від того, який ви маєте рівень опадів. Отже, а, фактично будь-які системи внесення добрив можна розподілити на дві різні філософії. Філософія перша – ми живимо ґрунт. Якщо ми живемо ґрунт, ми вносимо а, більші норми, ми їх рівномірно розподіляємо по всьому ґрунтовому а, профілю, ми забезпечуємо максимальний баланс мікро-макроелементів у ґрунті, робимо агробізнес менш ризикованим і більш стабільним. Друга філософія – ми живемо рослину. Якщо ми живемо рослину, а не ґрунт, значить ми вносимо добрива з мінімальним контактом з ґрунтом. Ми вносимо стрічкою локально, аби мінімум біоти спожили ці добрива, аби ці добрива були а, доступні максимально для самої рослинки. Саме друга філософія – живити рослину, вона показує найбільшу ефективність в короткій і середній перспективі. І, відповідно, ось ця друга філософія – живити рослину, вона все активніше застосовується на е, різній техніці, і все більше інженерних рішень для другої філософії ми зараз маємо на ринку. А що стосується внесення е, суцільно чи внесення, вибачте, внесення одноразового чи внесення на всю, один раз на сівозміну чи один раз кожного року.
Університет штату Айова провів дослідження протягом десяти років. Вони розподілили поле на окремі ділянки. На одній із них один раз внесли шістсот сімдесят п'ять кілограм оксиду калію, калійних добрив, шістсот сімдесят п'ять в діючій речовині. А на інших ділянках кожного року вносили від п'ятдесяти чотирьох до вісімдесяти одного кілограма діючої речовини щороку. В результаті за десять років на обох ділянках і там, і там вони внесли шістсот сімдесят п'ять кілограм діючої речовини. Класична американська сівозміна кукурудза-соя. Були ділянки контролю, де калійні добрива не вносилися зовсім. Оцінювалася прибавка врожайності на одних і інших ділянках в залежності, ну, порівняно із контролем, і сумарна прибавка за десять років. А після чого розраховували, скільки кілограм сумарної прибавки отримали на один кілограм внесених калійних добрив. Так от, а, у випадку, коли вони одноразово раз на десять років шурунули величезну норму, вони отримали на кожен кілограм калію десять кілограм зерна прибавки у врожаю. Коли вони вносили кожного року менші норми, вони отримали десять цілих шість десятих. Фактично, різниця невелика. Якщо ми до цих шість десятих в умі будемо тримати, що це потрібно було десять проїздів техніки по полю, ми, ми отримуємо е, майже одну й ту ж саму економічну ефективність. В тому випадку, коли ви маєте оптимальний пе аш, коли ви маєте гарний рік із дешевими цінами на калійні добрива, внести величезну норму один раз на сівозміну буде так само ефективно, як маленькими нормами вносить кожного року. Розцінюйте це як такий собі депозит, який ви заклали в ґрунт. А друге дослідження було проведено під керівництвом Паркса і Волкера. І тут оцінювалося у нас внесення, ефективність внесення суцільного та стрічкового внос, в залежності від того, наскільки багато калію було в ґрунті і яку норму калійних добрив ми вносили.
У тому випадку, коли вносилося тридцять чотири кілограми калійних добрив, ви бачите, що синій графік, він на всю, на, на всій ширині він вище за червоний. Тобто ефективність внесення стрічкового була вища, ніж ефективність внесення суцільного, в незалежності від того, п'ятдесят чи сто п'ятдесят мікрограм калію у аналіз, в лабораторному аналізі ґрунту. В тому випадку, коли вносився сто один кілограм діючої речовини, на високих нормах калію у нас ефективність суцільного внесення переважала ефективність стрічкового. Якщо підсумувати це коротким висновком, тільки в тому випадку, якщо лабораторний аналіз ґрунту на вашому полі показує високий вміст калійних добрив, і ви вносите високі норми калійних добрив, тільки в цьому випадку ефективність суцільного внесення буде краще, ніж стрічкового. У всіх інших випадках локально стрічкою покласти добрива буде економічно вигідніше, чим суцільно заповнювати ґрунтовий простір. Ще одне дослідження під... Ой, вибачте. Туньк. А, Ще одне дослідження, що стосується а, калійних добрив, було а, проведено під керівництвом а, Барбера. Оцінювався вегетаційний розвиток кукурудзи. А, в лабораторних умовах організували таким чином, щоб певний відсоток кореневої системи кукурудзи мав контакт з а, смужкою ґрунту, в яку внесено калійні добрива. Для того, щоб кукурудза розвивалася а, максимально, як мінімум п'ятдесят відсотків корінців, а краще вісімдесят відсотків корінців мають контактувати із смужкою, в яку ви локально внесли калійні добрива. Що це означає? Якщо ви а, внесли локально під лапу калійні добрива, але відстань між лапами дуже велика, у вас одні рослини будуть мати до них більше доступу, інші менше, і в результаті якісь будуть відставати в своєму розвитку. А для того, щоб рівномірно всі рослини мали доступ до локальної стрічки, такі стрічки повинні бути відносно густо. Максимум тридцять сантиметрів між стрічками, в які ви локально внесли добрива. Ще один факт із цього дослідження: краще вносити комплексні добрива до калію, нехай там буде іще азот і фосфор. Саме азот і фосфор, вони стимулюють гілкування кореневої системи.
У вас буде локальна стрічка, в якій є азотні, фосфорні і калійні добрива, і в цій локальній стрічці коренева система максимально гілкуватиметься. Це не означає, що сумарна маса корінів, корінців має бути більшою. Мова йде скоріше про перерозподіл. В зоні з меншою насич-, з меншим насиченням добрив а, гілкування кореневої системи буде менш інтенсивне, тут воно буде більш інтенсивне, і це підвищить ефективність споживання калійних добрив. Якщо це будуть просто калійні добрива без азоту та фосфору, вони не стимулюватимуть гілкування і, відповідно, через цю зону з високою концентрацією калію корінь просто проросте навскрізь. А ще одне дослідження було проведено університетом Пердю по розподілу калію в різних шарах ґрунту та по споживанню калію з різних шарів ґрунту. При переході на mini-till чи no-till, на переход, при переході на а, менш глибокий і менш інтенсивний обробіток ґрунту, наступні п'ять-сім років у вас відбуватиметься перерозподіл. Умовно кажучи, із глибини в тридцять сантиметрів рослини витягуватимуть калій і лишатимуть його десь на глибині від п'яти до семи сантиметрів. А оцей перерозподіл поживних речовин за глибинами, в залежності від того, наскільки ґрунт важкий, на легких ґрунтах це років п'ять, на важких ґрунтах це років сім і більше, знадобиться для цього, для повноцінного живлення. І перехід перерозподілу також буде пов'язаним із переходом споживання калію. За глибокого інтенсивного обробітку основна частина калію буде споживатися із глибини від семи з половиною до двадцяти семи з половиною сантиметрів. Там буде найвища концентрація калію і звідти калій найбільше споживатиметься. Якщо ви переходите на мінімальний чи no-till обробіток, тоді концентрація калію у вас зміщується в сторону від нуля до семи з половиною сантиметрів і споживання калію зміщується в цю сторону. За неглибокого обробітку левову частку всього калію рослини будуть споживати із глибини від нуля до семи з половиною сантиметрів. І тут виникає ще одне питання, оскільки найбільше рослині потрібен калій на кінець червня, на липень місяць. А наскільки часто всередині липня на глибині до семи сантиметрів ви маєте вологу?
Зазвичай ні. Зазвичай воно все просохло. Якщо у вас на глибині закладання калію немає вологи, то й споживання калію з цієї глибини у вас немає. Таким чином, дослідники з університету Пердю говорять, що навіть якщо у вас є мінімалка і ви працюєте на глибині там, до п'яти сантиметрів, будь ласка, раз на п'ять-сім років закладіть калій депозитно, для того, щоб його можна було споживати із тих глибин, де на момент піку потреби у калії ще буде волога. А ще одне дослідження університету штату Айова пов'язано із прибавкою у, від локального внесення калію в залежності від того, наскільки багато у вас опадів в червні. А, виявляється, чим менше опадів будете мати в червні місяці, тим більша прибавка врожайності від локального внесення порівняно із суцільним. Мені найбільш цікаво було конкретно цифра. Дослідники говорять, що якщо у вас в червні випадає як мінімум сто сімдесят міліметрів, тоді калій лучше вносити суцільно, а не локально. В умовах України сто сімдесят міліметрів в червні – це хіба в вологих мріях. А якщо підсумувати коротко те, про що я вам хотів сьогодні розповісти. Одноразове внесення калійних добрив може бути таким самим ефективним, як і щорічне. Важливо, виберіть рік, коли калійні добрива доступні, коли у вас є на них гроші, коли ціна на калійні добрива максимально низька, інвестуйте у норми потреби на всю сівозміну. Якщо маєте оптимальний пе аш, це працює. Друге. Локальне глибоке стрічкове внесення калійних добрив а, майже завжди по своїй ефективності це краще, ніж суцільне внесення. Лише в тому випадку, коли лабораторний аналіз вам показує високий вміст калію в ґрунті і ви вносите більше ста кілограмів в діючої речовині калійних добрив, лише в цьому випадку ефективність суцільного внесення буде вища, ніж ефективність локального. А для високої ефективності калійних добрив треба покласти їх туди, де концентрація кореневої системи буде максимальною, а для стимулювання гілкування кореневої системи краще комплексні добрива, коли там до калію буде ще азот і фосфор. А щоб калій був доступний в той момент, коли у ньому пік потреби в рослині, покладіть його туди, де на липень місяць буде ще вологий ґрунт. Якщо ви його вкладаєте поверхнево, Вся товща ґрунту, яка просохла, то недоступний калій рослині. А чим посушливіший рік, чим посушливіший регіон, чим менше опадів ви маєте в червні, тим більшу ефективність ви будете мати від локального стрічкового внесення калійних добрив порівняно із суцільним. І самий найважливіший висновок, який я хотів вам сьогодні довести. Агрономія – це не мистецтво. Агрономія – це наука. Наука – це означає наукові методи доказовості, доцільності. І перед тим, як інвестувати, навіть не в інновацію, перед тим, як інвестувати в дослід, відкрийте сайти і подивіться, що офіційна наука на сьогодні говорить про, про дане питання. Хто до вас робив ці випробування і які результати він отримав? Ми з вами не митці, ми науковці, а тому а, користуватися фразами «Понтіак не заводиться із-за ванільного морозива» чи «сіять треба, як абрикоса зацвіла», давайте ми від цього відходить. Давайте ми будемо говорити про а, наукові, доказові речі. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Героям слава. Дякуємо. А можна на секундочку, не лиш... не уходьте, будь ласка, лишіться на сцені. Вже є два запитання, як мінімум. Отже, запитання перше. Чи не перейде велика кількість калія в недоступну форму, що впливає на доступність калію для рослини?
Кожного разу, коли я розповідав про дослід, я говорив, що за умови оптимального пе аш на кислих ґрунтах не вносьте великі норми калію, на кислих ґрунтах буде правильніше вносити їх все-таки дробно кожного року. Хоча більш правильно, якщо ви маєте кислі ґрунти, зробіть їх не кислими. А другий момент, цей дослід американський був проведений на середньотяжких ґрунтах. Якщо ви маєте суцільний пісок, знову ж таки не вносьте велику норму, тим більше не вносьте її на десять років. Калій він мало рухомий, але все ж рухомий. Кожні сто міліметрів опадів промиватимуть ваш калій на один сантиметр вглиб. Тому на легких ґрунтах, де промиватиметься він набагато інтенсивніше, варто все-таки дробне внесення, щорічне внесення.
Дякуємо. І дякуємо вам за запитання. Наступне. Підкажіть, глибина закладки комплексних добрив при посіві зернових?
А Якщо ми говоримо про осінню закладку, закладку депозитних добрив, то а, їх треба закладати на ту глибину, де А, максимальна концентрація кореневої системи, а Б, на момент піку потреби у добривах, там буде ще волога. Все, що стосується зернових від п'ятнадцяти сантиметрів глибини на середньотяжких, тяжких ґрунтах, це оптимальна глибина для депозитки. А від п'ятнадцяти десь до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Якщо це легкі ґрунти, з яких волога втрачається швидше, я б більше дивився на двадцять-двадцять п'ять.
Дякую. Отже, і ще одне запитання. Я так собі думаю, що це наступне. Ага, не, ні, ще два запитання буде. Які агрегати ви можете порадити для внесення калію?
А, Мене звати Володимир, я представляю компанію PÖTTINGER Україна. Ми займаємося причіпною сільськогосподарською технікою для обробітку ґрунту та посіву. Наш стенд знаходиться ось там, там зараз стоять три мої колеги. Можете підійти до них і поцікавитися більш детальніше, якою технікою можна якісно вносити а, калійні і не тільки калійні добрива.
Фантастична відповідь, дякуємо. Так, і ще одне запитання, будь ласка. За сорок-п'ятдесят років змінився склад гібридів, змінилися погодні умови, змінилися прилади для вимірювання і методи. Наскільки є актуальними дослідження, наведені в презентації?
А, Я спеціально вибрав дослідження а, глобальні, базові, які є основою в будь-якому іноземному підручнику із агрономії. А якщо ми говоримо про а, базові речі, це речі, які не втратили свою актуальність до сьогодні. А дуже багато досліджень, які за п'ятдесят років застаріли. Ті, які я вибрав для а, своєї доповіді, до сьогодні а, використовуються в а, науці, в освіті, в європейській та американській. А, ні, ці досліди не скасовано.
Дякуємо вам, дякуємо, будемо рухатись далі. Так, я зараз перевірю чат, чи все вірно.
А, Оскільки Сергій собі дозволив, можу дозволити собі я.
Да, більше запитань.
У вільний від роботи час я веду свій YouTube-канал. Підписуйтесь, будь ласка. Дякую.
Фантастика. Володимир Мірненко, компанія PÖTTINGER. Ось там стенд, підходьте, будь ласка.